1, 2, 3. Як мене чути? 1, 2, 3.
Так, ну що, давай поїдемо на горку, побачимо. Скільки? Ну, сетап хороший. Дуже хороший сетап. І карта непогана, і без арти. Правда, 3 ЛТ це завжди приємно, коли 6 ЛТ на карті зараз будуть отакого літати. Попробуй дай тут 10 тисяч. Попробуй дай. Ну, блін, навіть стріляти не буду. Це нереально попасти. Ну, танків багато в нас тут. Навіть дуже. Да. Так, що мене лагає? Чому я танк їде вперед? Ну, перший шот я, звісно, зафейлив. А тут я не хочу получати. Давай перекадешимося. Да, опасно. Вони так викатують. Просто викатують, як бики. Ну, ми тут програємо. Не зараз вкатять отако просто, і все буде. Блядь. Ну. У мене слов нема з цієї гри. Просто нема. Просто нема. Вон стоять два, три стоять. Маус вообще нормально.
Я не можу понять, що тут робиться. Ну вони зараз здохнуть. Оці умруть. На що вони їдуть? Ну я зараз поїду, здохну з ними. Ну блін. Треба, щоб тепер я дійшов. Ну 5-5-1 уже. А фіг знає, що тут робить. Цей мінотавр зараз від башні стане, що хочете йому зроби. Все, тепер відходить, нормально. Ну, бред, бред, бред. Катка ще не началась, у мене вже згоріло. Ладно. Головне, щоб ці не вмирали. За секунду. О, все, диви, поїхав, поїхав. Понятно все, все понятно, все тут ясно, все ясно. Все стало ясно. Про які офіси, Редіс, здорово, здорово, які офіси? Про які офіси? Я не в курсі. Привіт, привіт. Кого посадять? Я не в курсі, про що ти говориш. Кого посадять? Сейчас бабахи получу, блядь. Всі поняли, да? Всі поняли. Всі поняли. Всі поняли. Всі поняли, як треба Ріночеронти в борт не пробивати. Всі поняли, я вам показав гайд. Це, блядь, я зараз. Редіс, я не розумію, про що ти говориш. Про які офіси кого посадять, я не знаю. Блядь, я пограв. Нема куди від'їжджати. Блядь, ФВХ. Блядь, кого стрілять тут? Да ні, це бред, блядь. Я нікого ще не можу пробити. Панда, дякую, здорово. Ти бач, що робиться? Ти бач, що робиться? Тільки зайшов. Привіт, панда. Це жесть. Я тільки в бой зайшов вже 12-4, розгубився. Хотів я чисто по єсотому стріляв, думав, вдруг мене будуть прикривати, і я буду жити. Ага, буду я жити. Бач, як вижив, бач, як вижив. Вчора не стрімив, не вийшло. Ось сьогодні будемо стрімити. Дякую, панда, за подарок. Що там? Виздоровів? Як здоров'я?
Ті, хто на Ютубі, підписуйтесь. А ми зараз будемо бой на 10к шукати. По-любому знайдемо. Я, конечно. Ну, перший бой, конечно, такий, що можна забанить за це. Ладно. Погнали. Панда, як здоров'я? Казав, що ти хворієш. Правильно, що в танки не граєш, буде більше здоров'я. Не треба зараз танки грати. Ці такі танки, що можна їх і не грати. Блін, чому мене інтернет лагає? Вас теж лагає? Треба, навірно. Офігеть. Все, розлагало. Да, панда, буває. Чого, виздоровіш скоро. Шукаю на. Блять, що в мене з інтернетом? Ну, жесть повна, блять. Я надію, зараз він успокоїться, цей інтернет. Не знаю. Я стараюся ще стрімити і на Ютубі, і на Тіктоці, походу, треба на чомусь одному стрімити. На Ютубі все рівно ніхто не підписується. Треба на Тіктоці. Не знаю. Я там панда викинув бій, де я дав. Там нарізка на минуту, де я дав 9500. Міг 10 тисяч урона дати, можеш подивитися. А, да, значить, це в танках щось. Може бути в танках. Може і в танках. Так, дивимося, хто куди їде. А, тільки три тяжа. Три тяжа, ну. Везе. Ну, блін, 260 об'єкт зараз може мельницю зайняти, і він мені може зробити весело. Та блін, танки лагають. Дивись, що танки лагають як. Реально танки лагають. Так, давай, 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 в мельницю. Блін, якщо зараз 260-й. Да, панда, дякую. Якщо зараз 260-й сюди під'їде, я не вспію, то тут все буде. А як я ж ігру читаю? Як я читаю ігру, пацани? Як я читаю ігру? А отак читаю. Мені зараз жопа буде.
Треба повний А, сука. Так, перший бій, руки трясуться, так що нічого страшного. Нє, у нас команда. Де мої чорти? Чого вони не їдуть? Помагайте мені, чорти. Все, дивись, вони мене зараз. Я надіюсь, мене прикриють. Це дуже добре, що я його убив. Ну, почти вбив. Все, добре, що мої чорти під'їхали. Я б зараз. Спасибо, дарти. От не може ширше виїхати, щоб я його добив. У мене інтернет лагає, не можу грати. Ні, то есть не інтернет, а танки лагають. Вони просто лагають, реально. Ще оцей дьорганий, блін. От вистрелив, стань на місці, блядь. Вистрелив і стань на... Ні, він дьоргається, як епілептик. От вистрелив і стань. Ні, блядь, Понятно, летить. Урона нема, но зато стан на 2 минути. Казалось би, вистрелив, ну стань на місці, як нормальна людина. Ні, він буде оце туди-сюди, туди-сюди. Ставте лайк, оце теж бісить. Мене прям трясе от цього. Угу. Проб'єм обязательно, блядь. Проб'єм нахер. Що, він зараз буде їхати на мене? Ну, я в шоці буду, якщо він зараз на мене доїде. Це буде щось не то вже, блядь. Ну, де мої люди вообще? Де хто? Чо він? Ясно, я поняв вас. Я вас поняв, блядь. Я їх всіх поняв, блядь. Я їх всіх, блядь, поняв. Це, блядь, неіграбельна, сука, хуйня. Все ж, хілимся ж. Це не іграбельна ігра, пацани, це не іграбельно, блядь. Це не можна іграти. Це грати просто не можна. Ви бачите, що робиться? Казалось би, дивіться, скільки тут наших танків. Я виїжджаю на Іса, Іс розворачується, блядь, він живе, і ще й мене хоче вбити. Ну все, хілимся. Скільки можна нить, а скільки треба, скільки буду нить, то їй щось не нравиться. Іди і папку Джова дивись. Іди дивись папку Джова. Хай він тобі розказує, яка ця ігра класна, прекрасна і буде з таких, як ти, бабки рубать. Не нравиться, вийди. Об'ясняю тобі ігру. Скільки можна нить. Знову зелене говно в чат заходить. Офігеть.
Дивимося, може, хтось засвітиться зараз тут. Блін, ну я не буду ризикувати. Наш то хоч, ну, мало хп, але ми ще тут можемо тисячі. Ну, ще можемо добре накидати, так що живем. Хевіку і хп не надо. <laughs> З таким. Здорово, Вандефу, здорово, як тебе справи? Так, дивимося. Ну, обязательно попадем. Максим, я тебе зараз забаню. Максим, зараз бан тобі кину. Все, Максим, бан, блядь. Все. Негуру бан. Все, заблокувати модером, бля. Ні. Заблокувати, все. Все, Макс, ти догрався. Це мій брат, каже, не ний мені. Все. Сидить за комнату, за дверями, каже, не ний. Щас буде тобі не ний. Все. Ладно, давай розблокуємо, щас плакать будеш. Як вас справи? Як вас справи? Да я шучу, не обідився ніхто. Просто цю ігру нереально грати. <laughs> Тільки зайшли, блін, щось нас бриють на рівному місці. Я нікого не баню. Я обідився на цю гру, що вона зо мною зробила просто. Ну реально, ну, согласіться, з іграми з 10 левелом щось не то. Цю кеску мали вбивати. Хто нас підсвітив? Кеска, наверно, підсвітила. Ну, блін, ми не виграємо тут. Шансів нема. Мало шансів виграти. Пару тижнів цю ігру пограть, то можна не то на ігру обідеться. Тут на всю жизнь можна обідеться. Особливо на 10 левелі. Здорово, Вася, привіт, привіт. Ну, я ж панда кажу. Сидить в інтернеті, мене лагає, каже, не ний до мене, чуєш? Щось як встану, як дам подзатильника, ладно, потім встану. Привіт, Вася. Да, он, запустили стрім. Дякую за лайки, дякую.
Вчора не вийшло пострімить, ну, сьогодні, думаю, пограємо, вдруг 10к дамо знов. Ой-ой-ой, YouTube включив. Ну, кажу, вдруг знов 10к дамо. Ну там, одної тички не хватило до 10, але все рівно було весело. Що, давайте на бабасі якісь скатаємо, що ми дивимося, як ці бідолаги доігрують. Арта колобка отримала? Це ти на арті був? Це, походу, я так поняв, оці встречні бої, да, і бой закінчився, йому так повезло, да? Да, Вася? Наче я не уявляю, як на арті можна колобка брати. Ні, ну ще там п'ятого левела там лівша така є, що може всю команду перебити. Зараз побачимо, що нам бабаха покаже. Зараз побачимо. Вася, та як арта колобка взяла? А ну розкажи нам. Зараз ми будемо. Що ти робить? Обязательно віримо, що будемо. Ой-ой-ой, три арти. Щас мені вона теж колобка зробить, не ви якого. Так, давай зацелим. Подождем чуть-чуть. Вон танк може якийсь їхати, може зараз підсвітять. І заблайдем. Що, давай заблайдем. Давай, раз, два, три. Йоханий О, ото блайнд, да? Блайнд, який ми заслужили. Арта не імба, не імба арта. Давай ще хочу блайдить. Зараз ще раз попадемо. Я не знаю, чи ми попали, але дуже часто з цієї позиції. Так, поганий ЄБР їде. Блять. Опа. Блять, ну цей подліз, я боявся, не попаду. Ну там важко було попасти, давай ну. Ото гриль получає в нас. Ого. ЄБР хоче в гості приїхати. Та блін, зараз його не буде. Ну я не хотів ризикувати. Я не хотів ризикувати, хотів повернути, це ж бабаха. Ну, нічого. Краще так, чим промазать. Ой-ой-ой-ой. А так саме лучше. Так саме краще.
Так саме лучше. Це бабаха. Блін, хочу заблайдить знову, але там бабаха по-любому стоїть. Там по-любому бабаха, але, блін, ЛТ може засвітитися. Ну давай блайданем. Ну, блін, фіг його знає. Полетіло добре. Я би до тяжей поїхав, ну, блін, я вже тут на базі стою. От, блін. Ну да. Якраз ЛТ, якраз. Короче, все. Нема мани, нема в нас, все. Їдем тяжей бить. Блайди, не блайди. Ну я не удивлюсь, якщо я там когось пробив. Якусь бабаху. Їдем тяжей поможем. Щось ми нічого тут не наловили. Я, в принципі, думав, що ЛТ поїде, але, бачите, не вгадав. Заряджаємо ББшку, будемо Єсото розминати. Після бою побачимо, чи попали в когось. А дивіться, бабаху вбили, може й попали. Вона щось зразу в секунді вмерла. Так, є 4. Ну і 4 десь вже тут, мабуть, їде. Що, вони не доб'ють його? Дивіться, три тіпа. Вони не можуть. Ладно. Я не хочу вилазити, він мені дасть тичку. Добий його, пожалуйста. Що, мені добивати його? Добре, що він не поїхав вперед. Ну, молодець. Я так не хотів світитися, але прийшлось. Прийшлось світитися. Зараз под артой подставляємося. Зараз на 1000 получим. Вивів би. Ну, такое. <laughs> Ми самі деколи можемо на арті погратися. О, блядь. Бачиш? Я б бабаху вивів без ігри. Я б вообще всі десятки Я б вообще цю ігру вивів би. Та, блін, нічого не можна дати. Вообще нічого. Як лох їжджу туди-сюди, туди-сюди. Казалось би. Що я зробив не так? Постріляв, поблайдив. До тяжей приїхав.
Треба було. Дякую, Андрій, дякую. Дякую за підписки, дякую. Підписуйся ще на YouTube. Так, зараз думаю, хоч. Блін, але тут оці чорти стоять, понімаєш? Я навіть на ягу не поїду, бо тут оці чорти стоять. Треба якось подловити. Я як проїду отако, і все. Так що. Я навіть так зараз можу підсвітитися. Та ні, це бред. Це не ігра, це позорище просто. Цей бой. Це... Найс, мене ще й залагало. Чи що це таке? Да, мене лагає. Андрій, привіт! Привіт, Андрій. Щось в мене інтернет лагає, не знаю чого. Ніколи не лагав інтернет, а тут. Здорово, Андрій, дякую. Ладно. Ви цього не бачили. Я світом займався, ви цього не бачили. Це позор, блядь. Чи інтернет залагав, так і. Здорово, Андрій. Я в Житомирі вчився. В Житомирському державному університеті. Що таке? Що мене інтернет лаг? Так, я зараз відключусь. Так, хто на Ютубі, підписуйтесь. А я відключусь зараз Ютуб.